Що таке фармінг та чим він відрізняється від стейкінгу? Сьогодні копнемо поглибше у криптополі і розберемося, що таке стейкінг і чому це не про буряк. Тож фармінг – це коли ти позичаєш свою криптовалюту на DeFi платформах, а вони тобі платять відсотки за ліквідність. Простими словами, ти даєш монету у спільний пул. Люди обмінюють токени та платять комісії. Частину цих комісій ти отримуєш. Так, це як здавати криптоквартиру в оренду. Чим фармінг відрізняється від стейкінгу?
Стейкінг. Монета на паузі, ти її не витрачаєш, просто тримаєш у стейкінгу. Простий та зрозумілий спосіб пасивного доходу для новачків. Доходність зазвичай у межах від чотирьох до десяти відсотків річних, стабільно, без зайвого клопоту. Ідеально для тих, хто не хоче заглиблюватися в DeFi хаки і воліє просто тримати. Аналог банківського депозиту, тільки в крипті. Фармінг. Монета в обігу. Ти додаєш її в ліквідність або фармуєш пару токенів. Можеш заробити п'ятдесят або сто, а іноді й більше річних. Але це не без ризику.
Але часто
Часто потрібно вчитись, розуміти платформи і приймати волатильність. Більше дій, більше можливостей, але й більше шансів втратити через імперманентні втрати чи злам. Для тих, хто хоче максимум з DeFi і не боїться ризикувати. Не для тримай і забув.
ти.
Тут треба слідкувати.
Фармінг – це як експериментальний Фармінг – це як експериментальний спорт у світі крипти. Можна взлетіти, але можна й гепнутись. Де ж можна фармити?
DeFi платформи, такі як PancakeSwap, Uniswap, Aave, Curve та Beefy.
Ти додаєш дві криптовалюти в пул, наприклад, Ethereum плюс U S D T, і отримуєш винагороду в токенах. Уникай криптопроєктів з жабою, які обіцяють плюс дев'ять тисяч відсотків за пул. А то жаба зникає, а твої монети з нею ж. Що треба знати? Може статися impermanent loss. Це коли твоя криптовалюта змінилася в ціні. Друге – D Y O R. Завжди перевіряй смарт-контракти. Ну і третє – завжди користуйся тільки перевіреними платформами. Фармінг – це про високий прибуток, але й про високу відповідальність. Не для слабких криптонервів. І так, в ринок не йди на емоціях зранку, а краще увімкни cryptanku.